Респект тим, хто нас сюди завозить. Блін.
Отут.
Ми сьогодні займаємося всім. У нас буде і мінування, і ураження, і піхота, і будинки, і бліндажі. Тут можна жити при бажанні.
Умови шикарні. Насамперед хочу зауважити, що умови шикарнючі. Ще.
Тобі скажу, в порівнянні навіть з нашою хатою.
Так. Тут Алабама.
Це перевірка зв'язку, як мене чути.
Чути вас добре.
Шикарно. На позиціях розкладаємося, думаю, за хвилин десять-п'ятнадцять готові до роботи.
Судя по Б К, яке ми зараз споряджаємо, можна понять, на що ми летимо. Тобто зараз ми будемо летіти на ураження.
Шеф буде ругатися, наверное, як побачить, який, що тут, <laughs> що тут в мене творить.
Коли ця бандура над тобою працює, коли пі чують цей звук, у них вже виробляється панічна атака, і вони просто не знають, куди діватися і що з цим робити.
Зараз ми запустили борт, зараз командир екіпажу скаже, що все в порядку, і потім ми можемо споряджатися і вилітати.
Це Фабік вісім і п'ять, цукерочка. Хотілося дуже пригостити русню трошки. Ну, щоб вони попробували начиночку. Все будет БАДА-БУМ. Теперь осталось доставить.
Сейчас все буде. У пілота задача довести борт до цілі, а зазвичай це ручний режим. Ти під час роботи борешся з поривами вітру, зустрічний боковий, буває від є зв'язок, коли пролітаєш над окопними ребами. Коли я в польоті, хлопці відпочивають, а я напрягаюсь, <laughs> можна так сказати. Тому це не найлегше, що може бути, я вам признаюсь по-чесному. Где що висит?
ФАБ первый, зажигалка четвертая, вата.
Третья. Готов?
То снимаю уже.
На нахуй.
Хорошо бахнуло.
Дуже скучаю за БАДА-БУМ.
Вешаем индус и термит и короткие батки.
Индусик. Очень нравится. Наші хлопці самі виготовляють. Индусиком сносим крышу, а этим уже подпаливаем. На самом деле выбор, что бросать, очень большой. У нас есть, ну, много пацанов, которые этим занимаются.
Да вот,
Блин, да им вообще, блин, хвала, я не знаю. Все они под нас делают, что нас устраивает. Я как бы доволен, потому что выбор, ну, огромный, если честно. Ну, что бросать, тут уже я, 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 я лично для себя уже выбираю просто.
ага, тобто...
Что, можно споряджать?
Да, можна.
Все, полетели споряжать. Тогда буде ворог.
Кілометр до цілі. Mm-hmm. Да, індус — це фугасний снаряд. Якраз їм дуже добре розбирати укріплення. Готов? Mm-hmm. Где индус?
Второй.
Плюс, работаем. Бамс. Хорошо. Сейчас будет э, вылет на П Т М. Две штуки надо подготовить.
Мінування. Плюс. Половину ми времени уделяем на мінування. Бо це ефективно, как бы пользуется спросом это все. Много чего подрывается. Є такі ідіоти, які, блядь, підходять, думають, що вони, блядь, розумні, блядь, сейчас розмінують, блядь. Обычно получается с собой только разминировать. Хорошо себя показывали всегда, в принципе.
Летимо на дальню дистанцію для того, щоб замінувати розбиту техніку біля об'їзду його зліва і справа, щоб підери не могли об'їхати ту е, техніку, або об'їжджаючи і просто підірвалися.
Плюси ще цієї міни в тому, що вона самоліквідовується. Ми ставимо на тридцять діб, на два тижні. Тобто вона на нашій землі не, не остається. Тобто вона самоліквідовується. Ими надо усеивать, просто усеивать.
Ні, ну приємно, коли ти зранку прокидаєшся, на твоїй міні Б Т Р якийсь підірвався.
Коли все є.
Так, Егор, сейчас снаряд готовим.
Так. Когда работа кипит, блин, не, не холодно. Где-то если подавление, вот это сидишь, о, хуже некуда. Давай.
Коли робиш якийсь великий бадабум, становиться аж легше на душі. Те, що ми зараз і будемо робити. На нахуй.
Они э, там в укрытии, или они передвигаются? До наших підрозділів суміжних заходять підери пішки в тил, треба їх зрісували, є інформація, треба їх в'їбати.
А це люблю.
Ящики.
Я це люблю.
Ціль просто О С?
Три підера ці, блядь.
Ой, клас. Будемо робити противопіхоту.
Все, мы уже споряджені, сейчас минутой вылетаем.
Они там ждут, да?
Да.
Класс.
Позвонили, сказали, сейчас прилетят. Скинут вкусняшек. Вы, главное, что словите, то ваше. Километр до цели.
Их там трое, да, как раз? Ну, смотри, какие мы, блядь, видишь.
Да. Ну, да, в сарае.
Справедливо каждому, блядь.
Я в сарае?
Да. Готов?
Угу.
На нахуй.
Давай, давай, давай. Лови аптечку, падло. Уже смирился со своей судьбой.
Кому поменьше, а кому побольше, чтобы досталось.
Готов?
Да.
Поехал. Движение больше не замечено. Фу, хорошо, аж легче стало, блядь. Я отработал э, по этим пи***ам, ему пизда тому пи***ру.
Ебать, ебать.
А потом э, мы обмотали КЗшку еще. И КЗ шесть по таким еле живым сигнатурам почти прям на голову ебанули еще сверху. Поэтому я думаю, вряд ли они там выжили.
Ебать вы нахуй убийцы. Братан, ты что вообще?
Знаешь, я же больной на голову, если надо.
Все.
А, меня уже плюсуют. Говорят, спасибо за работу. Спасибо вам, пацаны.
Все, спасибо, да, на связи.
Сьогодні ніч удалась, бабайошки сьогодні показали, що вони можуть.
Е, так, дякуємо всім за роботу. Ми завершили. Е, будемо згортатися, збиратися, потихеньку і виїжджати додому.
Да, все, я сам.
Дякую, гарного дня. Так, собираемся потихоньку. Блядь, пидор тупо прятался возле с этого столбура дерева, понял? Тупо над ним дерево, и я вижу, блядь, то появился, то спрятался, блядь. Не, ну ФАБ должен был, блядь, это пиздец просто. На голову ФАБ это, блядь, до побачення называется.